Є одна супершикарна історія, яка, як на мене, прекрасно пасує на початок навчального року чи на якийсь новий вибір у житті. Тому, дорогі, вітаю вас, слава Ісусу Христу, і запрошую на нову мудрість від Отців Пустелі. Welcome! В певному місці жив один урядовець, який, ну, нагромадив досить великі багатства. І от цей урядовець якось почув поклик в своєму серці до монашого життя і вирішив на нього відгукнутися. І роздав усе, що мав бідним, так як нормально вчила монаша традиція. Майже все. Бо трішечки залишив для себе, оскільки не хотів переносити різні зневаги, труднощі, які пов'язані з бідністю. І так жив якийсь певен час. І от одного разу зустрів його Василій Великий, поглянув на нього і каже: «Шкода мені тебе, бо ти і урядовство втратив, і монахом так і не став». Дорогі, чому ця історія так пасує на початок чогось нового, як на мене особисто? Тому що ми, на жаль, маємо таку притаманність, як люди, обираючи справді добрі речі, залишати невеличке таке місце, якби для злого. Воно справді дуже невелике. Злий, подивіться, не відмовляє нас від добрих речей. Він просто пропонує, щоб посеред цих добрих речей ми залишили місце також і для нього. І погляньте, коли я починаю вивчати якийсь предмет, але припускаю, або просто одразу закладаю, що якийсь розділ там чи параграф я пізніше просто спишу, або навіть не буду здавати іспит, там мені щось там поставлять, воно мені не треба. Я не вивчу його. Коли я приходжу на нову роботу і одразу згори закладаю, що я не буду добре її виконувати, от, е, і тільки там, не знаю, шукаю, наприклад, як задовільнити якісь там свої потреби, чи приглядаю там, щоб це там вкрасти, чи щось такого. Я не буду добрим працівником. Я просто змарную той час, толком нічого не зароблю і, озирнувшись, побачу, що так насправді я дуже-дуже багато втратив. Дорогі, ми пережили прекрасний час літа. Надіюся, що прекрасний час літа це був також і для вас. Отримали якийсь важливий, напевно, досвід. І зараз починається щось нове. Не допустіть, щоб, обираючи це щось нове, залишилося в моєму серці місце для зла, бо він обов'язково його використає. І ніколи це використання цього місця для зла не буде для мене добрим. Завжди це буде пов'язано з прикрістю, з втратою і з болем. Нехай Господь вбереже нас від цього. Я ж вам дякую і до скорої зустрічі. Па!